Так, джерсійські гіганти ростуть, я б сказав, добре. Ну, от ось, бачите, це нібито півник, здається, да. Чорненький такий. Що вони по розміру явно більше за більшість курей. Це точно. Що це вже подобається. Що вони вагу гарненько набирають і розмір у них курочки великі. Лівенська ситцева, ну, нібито вони і на ногах високі. І добре їдять, і добре бігають. Ну, вага в них чуть-чуть не та, але мені здається, що вони ще підростуть і будуть на порядок більші. Бо вони такі, якщо ці джерсійські гіганти, вони більш повільніші такі, щоб, блін, поїсти, походити, то лівенці такі постійно щось бігають з кутка в куток, вольєра, блін, а табуном чуть би не всім. Або по одному. Ну і курочки у лівенців менші. Не сильно, но, но помітно менші. Не забувайтесь підписуватися на канал. Далі буде.
Ну, який гарненький вийшов. І чуб є, і борода, і лахманожки. Красота.